Усім привіт! Сьогодні з вами буду ділитись моїм прогресом у використанні декоративної косметики в проєкті а, «Закінчити і викинути». <laughs> Я хочу закінчити деякі продукти в своїй колекції. Якщо ви не знаєте про цей проєкт, ви можете пройти по посиланню знизу, чи я залишу його десь, де ви можете познайомитися з продуктами і чому я вирішила внести їх в цей проєкт. Але переважно це продукти, які чи мені обридли, чи я не можу на них вже дивитися, чи ем, просто вони вже в мене давно. Така тематика саме цього проекту. Почну з продукту, якого найменше прогресу, але, мабуть, я буду його використовувати частіше всього саме влітку, тому я до нього спокійно зараз відношусь. Це база від Елф. Тут неможливо побачити, наскільки багато чи мало я використала цієї бази, але скажу, що я використовувала її досить ем, помірно, небагато протягом кількох тижнів, а потім взагалі відставила, тому що ця база просто не входить в мою рутину, її важко якось приспособити. Сьогодні вона на мені, і вона також ем, додає макіяжу деякого окислення, тобто макіяж виглядає трошки темнішим, і через це я не можу носити її на кожен день, лише якщо додаю ну зовсім трішки, а від цього не буде багато прогресу. Тому я дістану вже цю базу більше на літо, і я такі продукти в принципі більше не буду купувати, тому що вони не вписуються в мої макіяжі і те, що мені потрібно. Далі <laughs> продукт, який я закінчила, зовсім з іншої парафії, це Maybelline Lifter Gloss, по-моєму, вона називається. Це блиск для губ з гіалуроновою кислотою. Я вже показувала його в порожніх баночках минулого місяця, тому що я вже тоді закінчила цей продукт і хотіла просто ним поділитись. Я звідси дістала абсолютно все. Це був такий прозорий блиск для губ, який я просто хотіла вже добити. Він вже в мене був на останньому подисі. Я зрозуміла, що ці блиски не зовсім для мене, але він також не був якимось противним чи неприємним. Як результат, я навіть подарувала його своїй співробітниці, тому що я отримала від неї багато компліментів з приводу того, як виглядає цей блиск на губах. Так що ще одна пуста баночка декоративної косметики для губ <laughs> піде в мої пусті банки року. Також я закінчила пудру для обличчя від Morphe. Минулого разу я внесла повноцінну е, упаковку, вона була абсолютно нова, і на даний момент, як бачите, ця упаковка абсолютно пуста. Цього року я просто хочу закінчити всі мініатюри, які в мене всюди валяються, всюди лежать, щоб війти в наступний рік е, просто з повнорозмірними пудрами. Тому ця пудра зараз входить в цей е, список, список пудр, які я закінчила. І я навіть збиралась внести, покажу вам швиденько, пудру, ще одну мою мініатюрку від Make Up For Ever, але поки я зняла відео, то я вже майже цю пудру і закінчила. Ось бачите, тут зовсім мало її залишилося, майже на дні, тому ця пудра вже не увійде <laughs> в мій проект. На цій пудрі я закінчу, поки що в мене немає нічого такого по моїй пам'яті, <laughs> що я хочу закінчувати. Дуже рада, що цієї пудри більше в мене немає, тому що вона була дуже посередня, я просто хотіла її вивести зі своєї колекції. Тепер, засіб, який я майже закінчила, ну майже вже тут залишилось майже нічого, це моя база від Becca Skin Love, це така силіконова база, яку я наношу під макіяж. Зараз я ви... вичавлю <laughs> усе повітря з цього, упс, з цього тубика. Ні-ні-ні, ти назад залазь. Ми тебе ще не закінчили. Ось, в принципі, якщо немає в тубику повітря, ось скільки засобу в мене залишилось. Тут буквально на кілька використань, але я думаю, що повернусь до нього більше восени. Чому? Тому що ця база не запобігає м, жирному блиску. А зараз з приходом літа мені потрібні саме такі бази. Я нещодавно використала знову мою улюблену Benefit The Professional, і я побачила величезну різницю в тому, як тримався мій макіяж в кращу сторону не з цією базою. Тому поки що я відкладу її в недалекий ящик і повернусь до неї згодом. Я не знаю, як у вас, але в мене є таке, що я користуюсь певними декоративними засобами в певні сезони. Якщо я їх не закінчила, я просто їх переношу в наступний сезон і не змушую себе щось використовувати, якщо мені це зараз не підходить. Мій улюблений продукт в цьому проєкті – це палетка від Elf. Це палетка бронзера і рум'ян, які я намагаюсь закінчити. Я не думаю, що мені вдасться закінчити усі рум'яна, але подивіться, який в мене феноменальний прогрес в бронзері. Ви бачите, ось тут він знаходиться. Минулого разу в мене було, е, не було, мені здається, взагалі ніякої дірочки. Зараз в мене тут величезна дірочка. І я спеціально чекала цього відео для того, щоб зняти цей апдейт і перепресувати цей бронзер, тому що мені неможливо зараз ним користуватися, він занадто ем, незручний в тому, щоб набирати цей продукт зараз на щіточку, на пензлик, яким я користуюся. Але після цього відео я перепресую, він знову буде плоский і рівномірний, і тоді я до нього повернуся і закінчу його. Я не можу повірити в те, що я нарешті закінчу принаймні одну ем, з ячеєчок в цьому <laughs> продукті, тому що е, він дуже пігментований, іде дуже-дуже повільно. І я використовувала цей бронзер з самого початку цього проекту майже виключно, не використовуючи, не вносячи нічого допоміжного в плані бронзерів. І як бачите, лише зараз <laughs> я майже підійшла до кінця. Я також дуже часто використовую ці рум'яна. Я продовжую використовувати їх частіше всього, тому що це один з моїх улюблених відтінків. Сьогодні це відтінок на мені. В принципі, сьогодні на мені переважно всі продукти в цьому відео, для того, щоб їх продемонструвати. Але так, рум'яна тут не підуть швидко. Моя <laughs> позитивна, можливо, дещо наївна ціль – це принаймні добратись до дна принаймні в одному кольорі. <laughs> Ось такий дуже-дуже мінімалістичний в мене ем, підхід <laughs> до цієї палетки, тому що ну, не вдасться мені її закінчити. Мені б на це потрібно було відвести, мабуть, кілька років. Я цього не хочу робити, але хочу подивитися, як далеко я зможу зайти. Далі, нарешті, видно прогрес в моїй палетці для брів від Sleek. Я вже так давно нею користуюсь, ви це знаєте. І мені здається, що лише зараз помітно, що дирочка а, в цій палетці стала більшою. Я користуюсь конкретно засобом з середини, тобто я наношу пензликом а, лише те, що знаходиться всередині, щоб розширяти її. Якщо я це роблю навколо продукту, я не бачу взагалі ніякого прогресу, нічого не відбувається. Тому для того, щоб потихеньку-потихеньку бачити прогрес, який мене мотивує, я намагаюся використовувати її зсередини. Продовжу користуватись, як ви знаєте, сьогодні цей засіб також на мені, трохи в більш драматичному амплуа. Я переважно не дуже багато засобу на брови зараз наношу, лише на відео чи якісь більш такі нарядні виходи. Я, в принципі, перейшла на більш ем, схожий, близький до натурального ефекту на бровах. Колись раніше мені дуже подобались насичені брови, зараз мені подобаються більш натуральні брови, і також це залежить від сезону, так що це така момент настрою для мене. Олівець від Urban Decay я, на моє здивування, використовувала частіше, ніж я думала, я буду його використовувати. В мене досить такий непоганий прогрес в цьому олівці, і ні, він ще не закінчився, але я використовую його принаймні чотири рази на тиждень, і таким чином я роблю прогрес в цьому олівці, його використанні. І також я зробила дуже хороший прогрес, краще, ніж минулого місяця в моєму кремовому олівці від Laura Mercier. Він зараз в дуже плачевному стані, він і плавиться, і ламається, і куски якісь від нього, я не знаю, чи ви бачите, Відламуються. Ну, текстура дуже м'яка, дуже кремова і дуже неживуча. Але якщо подивитись на мій прогрес, він просто феноменальний. Я спробую на цей раз ем, розкрутити цей олівець і показати вам свій прогрес до і після. Але якщо його повністю викрутити, я нарешті зрозуміла, як це зробити, <laughs> так, щоб він не відламався, не відлетів і закрутився назад. Ось скільки олівця в мене, в принципі, зараз залишилось. Я стала використовувати його більше і більше, як кремова база під мої тіні. Сьогодні він не на мені, можливо, варто було нанести ще сьогодні, але я цього не зробила. Я наношу його на все повіко, на нижню лінію зросту вій, і потім поверх нього роблю мій макіяж очей. Переважно він в таких нейтральних тонах, тому мені не важко цей олівець внести в мою рутину. Чи це екстра крок? Так. <laughs> Я б таким не займалась просто так, якби не закінчувала цей продукт. Чи буду я вносити нові продукти в цей проект? На даний момент ні. Я взагалі навіть думала, можливо, зняти фінал цього проекту, тому що <laughs> засоби ці складні, і мені складно використовувати одне і те саме увесь час. Наприклад, ця палетка мені дуже подобається, але мені хочеться від неї вже відійти, вона мені набридає. Наприклад, брови. Мені зараз хочеться перейти більше на гель для брів, ніж тіні для брів. Ними швидше оформляти брови, і мені такий ефект подобається зараз трошки більше. Але тим не менш, я все рівно знаходжу різні шляхи того, щоб використовувати ці засоби, тому що я хочу їх закінчити і вивести їх зі своєї колекції до кінця цього року. І якщо увесь час кожного дня чи по мірі можливості не використовувати продукти, вони нікуди не дінуться. Я знаю, що коли я закінчу кілька з них, я просто більше ніколи не поверну їх в свою колекцію і забуду про них. Тому, можливо, зараз є сенс вкласти час <laughs> і бажання у використання цих засобів і вивести їх зі своєї колекції чим пошвидше, щоб мінімалізувати засоби, до яких в мене не тягнеться рука. Я також знаю, що якби я зараз зняла фінал, я би відклала ці продукти в сторону і абсолютно про них забула, перестала ними користуватись. І це не те, що мені зараз потрібно. Пишіть в коментарях знизу, що ви закінчуєте на даний момент, як у вас проходять ці проекти, які у вас результати, що ви намагаєтесь закінчити, чи у вас зараз е, якась купка продуктів, над якою ви працюєте, як я, чи у вас якийсь один продукт, який є вашим центральним фокусом. І також дайте мені знати, як ви відноситеся до того, коли вам продукт обридає. Чи ви робите від нього паузу, потім повертаєтеся, чи ви взагалі відкладаєте його в сторону, перестаєте користуватися, щоб не змушувати себе. Мені цікаво знати. Як завжди, я сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. Ну, ми з вами побачимось в моєму наступному відео.